Привіт! З вами містер Бомбо, і це відео називається е, "Зроби саморобну фігурку". Я вже це робив з Ніндзяго, але тепер це nexo Knights. Що ж, почнемо. Спочатку ми вибираємо ноги. Тут ще ноги є. Ой, силач. Так, і для цього потрібна шапка, щоб вибрати яке число. Зараз тягну, тягну руку, не, не дивлюсь, не дивлюсь, мішаю, мішаю. П'ять. Блін, не хотів ланц. Доведеться. Але нічого. Штани прикольні. Такі штани. Це все видно. П'ять, коротше, і я так і знав, я екстрасенс, що буду. Так, і тепер оце все купу. Тепер треба торс. Я дуже хочу торс Акселя. Ну, ви зараз не бачите в кадрі, тепер бачите. О, я цифру пропустив. Е, тягну. Мішаю, мішаю, мішаю. Є! Торс Акселя! У мене одиничка попалася. Аксель на одиничці. Торс Акселя. Броню я не буду вибирати, бо на Акселя не начіпиться броня. Тепер голова. Надіюсь на Акселя, бо я хочу якусь цікаву голову. Так, а ну, в супермішку. Арон. Попався Арон, він на п'ятому місці. Голова Арона. Чіпляю. Трохи смішно виглядає. Ну нічого. Тепер потрібно зброя. Якщо Є лише Арона і Клея, і все. В мене других немає, я щось не знаю, де вони. Якщо попадеться три, чотири або п'ять, то я знов граю. три. Знов граю. три. <laughs> Серйозно? чотири. один. Меч Клея. Як хотів Арона. Даю фігурку. А тепер е, потрібно ті штуки. Як? Шлем. А, я ще про щити забув. Стоп, я ще вклею. Три. А ну. Що попадається? Третій щит Клея. Ну, щити не так цікаво. Так, і тепер шлем. Тут попало. Шапка. Ланцева. Чому так не роблять? А ні, дійсно прикольно виглядає. Мені сподобалась фігурка. Крута. А ніндзяго якась, ну, трохи дивна фігурка. Зараз покажу, як вона виглядає отак. Прикольно виглядає. Мені щось nexo Knights більш подобається, ніж фігурка. Напишіть в коментарях, яка вам е, подобається фігурка. І, тре- і поставте хештег і напишіть містер Бомба, яка вам більш подобається. Ніндзяго чи nexo Knights. Мені лично щось nexo Knights подобається. nexo Knights більш яскравіше просто. Пишіть хештег містер Бомба і яке вам більше подобається. Всім удачі, всім па-па.